Всім привіт. Ми з батьком приїхали в Рівне, нас направили на дообстеження, щоб знати, буде наша дівчинка кисериться, чи їй буде саменька видуватися. Що ти липися? Вона ще захворіла. Хворенька, то зараз не знаємо, чи її положать сюди на пару днів на дообстеження, чи ні. Коротше таке. Всі ми хворі. Не тільки на грип, но ще й на голову, але ж.
Я думаю, мене не положать. Бо я
Ну, дай Бог, щоб не ложили, ну доця, ми ж не знаємо, що вона скаже. Зараз лікар скаже, і будемо тоді вже від чогось відштовхуватися. Ця йде така і хреститься. <laughs> Господи, хоч би мене не поклали. О, сидить пузенятка наша. В общем, чекаємо лікаря. Ми з Олексіївною зайшли в нашу легендарну столову. Даже Олексіївна попала сюди. Рибні котлетки, салатик заказала, сок. У мене узвар, салат, ну і те ж саме, кусочок хліба. Зараз ми будемо їхати в перинатальний центр і її туди кладуть на дообстеження. В общем, вийду, все поясню. Що, мама, вже сидимо. Ну що, Соню повели на УЗІ. Це її палата поки. Так. Там все. Палата на дві людини. Ой, чого вона там? То їй туди треба. Купила їй йогуртів, молока. Сосисок, булочок. Ми сподіваємося, це ненадовго. Це віримо, скоро домой приїде, що вона тут лежить до самих родів не буде. Мені так кажеться. Ну, кажеться, то таке, знаєте, як кажеться, то хреститься треба. Але ж. О, все. Оце така палатка. Жду. Я купила два препарата. Дві тих одна ціна. А ще одного немає. Оце я показую, що купила вот это і вот это 710 гривень. Оцього Соні скаже, що верхнього препарату немає. Ні в одній аптеці, ні во второй.
Оце зверху, да?
Да, так що хай роблять якийсь замінник. Так, на кошелек.
Я на роботі. Соня залишилась в лікарні, да, до обстеження, бо в нас наш хлопчик худесенький, малесенький. В неї гемоглобін поніжений, то її, в общем, залишили в перинатальному центрі в Рівному вона ж. Ну, поки з лялькою все добре, тільки то, що у неї вага маленька. А я це, бачите, що роблю? Займаюся грібінням. Вже руки відпадають. Отам, бачите, не бачите, теж куча. Вчора це, ну, коротше, там повигрібала. Це мені осталось цей газон і отой. Ну і за забором, понад забором там іти. Коротше, його гребеш, а воно все кудись летить і летить. Ну, правильно, воно кацає, воно сипеться чи що воно. Коротше, оце такі діла. Сижу тут, як оце, ще на лисині сіла, трошки відпочить. <coughs> Водички сильно хочеться, але ж не хочу бігти в битовку. Потерплю. Дивлюся, так гарно. Чуєте, птічки, пташки співають. Я вже після роботи попрацювала. Як у нас чистенько в садочку. Скоро побілять ці бордюрчики, поребрики, дерева. Тепло так на душі. Трошки радісно. Ну, зараз доця настрій зіпсує, вона любить мамі. Його зіпсувати чогось не знаю. Ой, ну вообще налюбуватися не можу. Чистенько, гарненько. Літом це все знов покраситься. Це майданчики такі. Красота просто. Все прибрано. Цвіточки вон повилазили. Красотища неописуема. О, мою чутно тільки що було. От пісклявая. От піскля. Кричить, щось вже не по її. Побігла, побігла, побігла. Щось наша дівка. Що? Щось наша дівка незадоволена, вже другий день ходить в садочок. Щось їй там не нравиться, нерви трепет. І вихователям, і нам. Це вона під кінець тижня ти втомилася, да? Доця, доня, Філатейка, ну подивись. Скажи всім привіт. Кажи привіт. Та йди ти зі своїм привітом. Побігла, побігла, конячка. Еть, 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 еть.
Ти ще забула сказати «Іго-го»? Стараюсь іти не махати тим телефоном, а воно не виходить. Іго-го! Прискок. Оце з чим чемоданом, бачите, облюбувала. І оце який місяць ми з ним гулять ідемо, чи куди угодно. І постійно цей чемодан. В ньому іграшки її, подушка, все саме необхідне. Ну як, жінка все ж таки, да? Ми, жінки, з сумочками ходимо, от і вона. Тільки щось в неї сумочка не по розміру. <laughs> Скаче, я не можу з нею. Філатей, ти в курсі, що тобі вже джинси короткі? Щось ти виросла з них, дівко. Іть, іть, мені так нравится, як вона як конячка скаче нібито. Ти рисью біжиш, да? В общем, чешем домой. Передать особливий привіт моїй кумі Ані. Анічка, привіт тобі великий, дякую тобі за цей чумайдан, який ми тепер тягаємо за собою. Як прокляті. Так що такі діла. Так, хочу вам показати, привезли Беську, колбеську. Вся вона у нас в кавтюхах. Дімка щось, я не їздила довго в село. Дімка каже, щось Беська, говорить, перестала їсти, щось, каже, з неї не те, що мете. То я її привезла, да, вона похудала. Я звернула увагу в неї, вона сильно заросша, в неї проблеми з вухами. Ну, хто їх чистив? Ніхто не чистив, я не була всю зиму в селі. Ну, трохи я ковтуни її пообрізала, скільки могла. Це, самі розумієте, процедура не із легких, бо вона з такими ковтунами, мама моя дорогая, це, звісно, капздець. Я ж її зимою не стригла. Як вона в квартирі була, то було краще. А в селі вона в нас і по огородах, і по кущах, і по ставках, і по сараях, тільки по деревах не лазила. Ну, в общем, ще я знайшла в неї два кліща, зробили укольчики. На всяк випадок. Ну, вона їсть вже нормально жила, я її так трошечки не мучила, бо вона трішки така була слабенька. Ну, будемо приводити дамочку в порядок, да. Сумує вона, я вам скажу, їй скучно в квартирі, вона якась тосклива лежить. Нічого, сьогодні Беся теж по чуть-чуть, трохи будемо з лап срізати. Хочеш ти, не хочеш, но мама тебе потихеньку приводить до ладу. В общем, привезли дівку на откормку і на лікування. Ну і на стрижку модну. С работы делать мне нечего было, налепила хинкалей.
І зараз мене заставляють, отам ще два штучки є. Заставляють робити тоненькі блинчики. Це якесь знущання. Я так втомилася, але куди ж ти дінешся? Ота красота, щось так довго їсть хінкалі. Я сподіваюся, що останеться, щоб Беськи можна було трошки щось дати. М'яска вкусного, да? Боже, Філа, ти що ти наробила, гляньте? Том і Джері? Да. Що тобі? Давай їж, дай, дай. Боже, порядок везде, везде. Чистота и порядок. Даже стельки повытягивала откуда-то. Ах ты, фея, фея, Філатея. Смачного. Нам. Це вона каже дякую так. Та жарю і думаю, а воно мені надо було, це скажіть, а ну воно надо було мені. Оцей геморой, то хінкалі ще ж надумав, ліпить да жарить. Оце беську трохи, бачите, це тільки начало. Ну так багатенько, багатенько з неї зрізала. Там ще різать і різать, конечно. Господи, надо бы ті руки помыть. В общем, ще її приводить в порядок і приводить. Ну, вже легше, вже трошки щось вирісовується. Еще не совсем, но по верхней части вже покраще трохи. С ушами будут проблемы, надо куплять машинку. Ну, получу, думаю, зарплату и куплю машинку, чтобы ей подстричь уже ровненько под нолик. А сейчас пока с ковтунами разбираюсь. Так, на цьому все. У мене он харя намазана мазью. Псоріазом обсипала так не ніштячно. То цей, кажіть, що миру нам всім, любові, тепла і добра. Я вас всіх цілую, кохаю, обняла. Бувайте!